Ну, привіт, друже, якщо не жартуєш. Я Шурік. Можливо, ти мене ще пам'ятаєш?
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Так, можливо, пам'ятаєш. Що ж, радий тебе бачити. І ти знаєш, що я почав займатися будівництвом лісового господарства. Придбав діляночку невелику, випиляв тут дерева. Дивися, ось трішечки залишилося ще. Я їх в сторону так прибрав, тому що заповнені склади. Мені так і сказали, я на лісопильню відвіз, там заповнився склад. Біля мого будинку там теж мебельне виробництво. Туди трішечки відвіз. Теж сказали, все заповнено. Ну що ж робити? Я їх тут залишив, оце все, ті колоди. Потім погнав на магазин, щоб купити викорчовувача пнів. Але він, ну, чесно скажу, не хотілося його купувати. Я орендував. Там 5 тисяч віддав за оренду, а якби купував, то 116 тисяч. Хочу тут зробити хорошу місцину для себе, для своїх ялинок. Надалі буду засаджувати ялинками, більше нічим. А ось це потрібно прибирати. Зараз буду ще їздити шукати туди-сюди. Тільки чомусь так довго прибирає. Так стою туди-сюди, туди-сюди. Ну, дивися, це прибрало. Давай я буду поки що працювати тут. А ти вподобайку ще раз натискай. Можливо, ти не підписаний на канал, тож підписуйся. Пиши коментар цікавий. Ну і чай з печивом давай. Будемо обідати. Я гадаю, ти мені зробиш чайку смачного. Десь я тут бачив пенечок. А, то не пенечок. Я вже на нього наїхав. Так, я на нього наїхав і не помітив. Ну, нічого страшного. Зараз і його знищимо.
А де він є? Чи то не пенечок? Ні, то не пенечок, то було кусочок колоди якоїсь. Ось тут у мене ще є. Ну, дерев, я скажу тобі, друже, тут небагато було. Я гадав, діляночка трішечки більша. І зможу багато заробити, але бачиш, склади всі заповнені. Я навіть нічого не встиг продати. На рахунку 340 тисяч майже. Цього може вистачити на діляночку якусь, на якесь поле. Але не хочу. Ще треба буде купувати саджанці. А що він прибирає тут? Не можу зрозуміти. Та ти що, він ці кущики прибирає. Ну, можливо, мені культиватором і не треба ходити? Що скажеш? Можливо, культиватора поки що відложити. Хай там десь буде на базі, вдома. А тут ось так зачистити всю територію, та й потім вже садити ялиночки свої. Звичайно, це буде дуже довго. Краще було би проїхатися культиватором, чомусь я так думаю. А потім вже між деревами їздити і зачищати. Тримати все в порядку. З приводу кущиків я би його все тут прибрав, напевне. Не тільки свою діляночку, а й біля дороги. Тому що ці кущі, вони мені не подобаються, чесно скажу. Щось залишив. Прибрав, ні? Так, пенечок прибрав. Дивися, тут уже дорога. Ось це увесь. Ось це вся діляночка. Невеличка вона така буде. Але я гадаю, достатньо для початку. Потім, скоріше за все, розширюся туди.
Засажу тут все. Ну а з приводу цього, напевно, треба таки культиватора сюди заганяти, це розрівнювати, чи не треба. Все-таки це лісиста місцевість буде. Хоча ні, я хочу гарно все зробити. Так. Зрозумів? Я зараз все тут зроблю і повернуся до тебе. Я маю на увазі, приберу ці пенечки і будемо працювати далі. Тож чекай. Друже, прийняв я таке рішення, що відразу треба тут цю діляночку переорати. Бо викорчовувачем пеньків я буду дуже довго її зачищати. Тому вже пригнав сюди плуга. Пам'ятаєш, можливо, я його показував уже. Доволі непоганий чизельний плуг. Придбав його, коли були кошти, замінив старенького плуга. Ну і цим, звичайно, швидше виходить працювати. З приводу цих кущиків я не знаю, залишаться вони чи не залишаться. Звичайно, не хотілося б, але це є ліс. Можливо, коли я тут засію все травичкою, так, хочу зробити чудову галявину, щоб усе було на вищому рівні. Ну і викорчовувач я не відчіпав, як бачиш, тому що, думаю, буду їхати, а там пеньочок, я його відразу приберу. Воно, можливо, так і швидше буде. Так, чомусь стартує довго. Чи за щось зачепився? Не розумію. Але взагалі не розумію. Так, ось це дерево, напевно, чи ось те треба буде спиляти ще. Можливо, хай росте. Чому ж тобі так важко? Тут же ніби нічого такого і немає. Вже зачищено трішечки було.
Ну і вже така діляночка доволі непогана. Ліс, гадаю, тобі сподобається, який я зроблю. Інакше навіть бути не може. І за нього, напевне, ти поставиш мені не одну вподобайку. Чомусь мені просто так здається, не знаю. Чи то мені так хочеться. Але те, що я запланував, це буде чудово виглядати. Так як на полях зараз роботи в мене немає, в мене там все зроблено, я чекаю, коли почне канола зростати. А потрібно буде другий раз проїхати, удобрити її. Тож я вирішив оце лісочком зайнятися. Кошти з'явилися, а чому би і ні, так? Придбав ділянку, дерева спиляв. Та й чудово є на розвиток. До речі, давно ти мені не розповідав, як там у тебе справи на твоїй фермі. Як корівки поживають? Скільки вже курочок у тебе? Не соромся. Нижче там в коментарях можеш розповісти. А то ми все про мене та про мене. Давай трішечки про тебе поговоримо. Звідки будеш? Скільки рочків? <laughs> Скільки грошенят вдома є? А батьки вдома? <laughs> Я жартую, звичайно. Зараз жарти аж ніяк не завадять. Аж ніяк. Коли їздив на магазин, то дивився з приводу знижок. Немає там техніки, котра мені потрібна була би, котра згодилася б для моїх планів подальших. Чомусь немає. Так, я, можливо, ти помітив, там он в кущиках стоїть уже культиватор. Я й культиватора сюди притягнув. Я все сюди стягнув. Он ще й поїзд під'їхав. Та взагалі тут така тусня намічається, що взагалі буде. <laughs> Всі сусіди з'їдуться, будемо Стрічку я ще не почепив? Ні, ще не почепив стрічку. Треба між деревами протягнути та перерізати стрічку, коли буде відкриття лісочку. От тільки вже час 15:40. Треба до того, як стемніє, встигнути все задумане. Ну, хоча те, що я задумав, 100% зробити не встигну. Але той етап, котрий зараз у мене по плану, його треба зробити. А це зорати тут все і зібрати пенечки, щоб нічого не заважало. Як тобі взагалі, друже, ідейка? Така оця з лісом, цікава чи ні? Тому що я сюди заїхав на цю ділянку, а тут ліс такий, ну, чесно скажу, ну, бідненький такий він. Прикупив діляночку, а дерев то майже й немає. Хотілося б густішого. І, можливо, треба й поїздити по містечку та подивитися. Можливо, десь і є краще. Можливо, сосновий десь росте у нас. Треба перевірити. Зараз ще спробую культиватора підчепити та подивитися, як воно буде, який вигляд буде мати. Чи зможе культиватор прибрати ось ці кущики маленькі? І, можливо, вони залишаться тепер назавжди. Потрібно все це перевірити. До речі, друже, яку музику слухаєш? Дуже цікаво. Я, наприклад, меломан сам. Так буває, їду в тракторі, увімкнув собі радіо, та й наспівую тихесенько. Але не зараз, але не зараз. Зараз потрібно працювати, ніколи співати. Зараз спробую культиватором. До речі, до плуга.
Я проїжджав культиватором і нічого не змінилося. Тож в мене великі надії на те, що зараз... Ой, не туди. Що зараз зміниться. Так, відчепив. Тепер беремо культиватора, я його так сховав трішечки в кущика. Так, де там тебе? Де? Причепив, ні? Не видно через ці кущі, прибрати їх потрібно. Так, все чудово. Ану. Давай спробуємо. Плуг проїхав, що культиватор скаже. Можливо, він тут і не потрібен? Ні, залишається це все. Напевно, я знаю, що потрібно зробити. Ану зараз, почекай. Секундочку. А зараз я спробую один експеримент. Тому що це нікуди не годиться. Хоча ліс, ліс. Чи нехай залишається? Нехай так буде. Просто хотілося як краще, красивіше. Ні, напевно, нехай так. Не буду я вже культиватором зараз оцей раз проїду. Потім зберу пенечки. Щось мене не пускає. Так, там, напевно, був пенечок якийсь. Чому ж ти так важко їдеш? Ти що, серйозно? Тобі не вистачає потужності? Та не сміши. Невже тобі не вистачає потужності? Культиватор потребує 160... Так, ні, це щось... Десь там щось йому заважає. А що може йому заважати? О, диви, як пішов добре. Чудово. Чудово. Головне дорогу залишити собі. Так, головне залишити дорогу.
Ну, тут вже можна все сіяти. Так, напевно, ось так залишаю. Не буду вже й культивувати. Все одно дерева тут будуть. А травичку можна буде потім посіяти. Залишу культиватора. Пенечки прибрати. І можна, друже, буде їхати на магазин купувати малесенькі саджанці. Ну, звичайно, невеликі. Я таке сказав. Малесенькі саджанці. Так. Давай, шукаємо пенечки. Де у мене пенечки? Ще якби вони якось підсвічувалися, було б, напевно, ще краще. Де ті пенечки? Дерев і небагато було, а пеньки зникли. Чи я їх плугом зніс? Та дивися, щось їх не видно. Не видно взагалі. Ніби ж так і уважно дивлюся. Можливо, ти десь помітив. Але я нічого не бачу. А ось є. Ось є. Це потрібно робити вранці, коли сонечко встає. Прибрав? Прибрав. Давай так подивимося. З ліхтариком. Так, ну ось тут я бігав. Точніше їздив. Пенечки прибирав. Треба так, це моя помилка була. Треба було спочатку купити викорчовувача, пригнати сюди. Дерево спиляв, пенечок прибрав. Так було б набагато краще, ніж оце зараз бігаєш, шукаєш його все. Там ніде в стороні ніхто не бачить, що я тут роблю. Бо потім будуть говорити, бігав по лісу там один, шукав, де можна сісти, по великому сходити. Тим паче в кущах бігав. Так, люди такі. Люди такі у нас. Ну, все, напевне, немає. О, є пенечок. Тільки говорю, що немає, і знаходжу. Як воно працює?
От, друже, як воно працює? Вже загубив. О, знайшов. Знайшов. Так, увімкнули. Все, прибрав. Та ніби прибрав. А якщо десь щось і буде, то потім доведеться орендувати викорчовувач та знову їхати сюди. Нічого. Нічого, гадаю, да, і сьогодні ми з тобою попрацювали непогано. Наступного разу будемо садити дерева вже висаджати і трішки, знаєш, таємницю відкрию. А можливо, ти вже й здогадався. Я хочу оці діляночки, котрі я зараз тут куплятиму, я хочу їх відгороджувати парканчиком, невеликим парканчиком, щоб все було дуже гарно. Так, щоб все було дуже гарно. Березень місяць на вулиці. А я тобі говорю дякую за перегляд цього відео. Натискай вподобайку, підписуйся на канал, поширюй українськомовний контент. Ну і з тобою був Шурік. До зустрічі. Па-па.